Пронто, пронто, мої кохані, я вже принарядилась, збираюсь виходити з дому для того, щоб поснідати. Думайте про себе, я думаю про себе і про вас. Карта дня у нас вже сонце, хоча зранку, хто в моїй групі Telegram, ви бачили про те, що погода була дуже похмура. Моє волосічко вчора пофарбувала, все добре в корінні. Тут все приймаємо. Приймаємо як? Йдемо і нарощуємо. Це я про ще говорю. І так, карта дня. Ура! <laughs> Вісім пентаклів. Сьогодні ви відчуєте відгук від тієї справи, яку ви дуже професійно робите. І відгук це буде матеріальний. Тобто ви зрозумієте, що ви професіонал своєї справи, той, який не тільки працює, але і на своїй справі заробляє кошти. Тобто це про те, що ви на правильному шляху. Це про те, що ви йдете в цьому напрямку. І наступна карта – це буде дев'ять пентаклів. А дев'ять пентаклів – це про те, що ви вже маєте гроші на все, що ви хочете, і навіть на більше. Що ще по вісім пентаклів? Ну, ви ще сьогодні можете відчути, що щось, що ви будуєте, воно дає свої результати. Це може бути в будь-якій сфері життя. Це відносини з якимось чоловіком. Хотіла сказати людиною, але чоловіком вискочила, значить чоловіком. Або з якоюсь людиною. Тобто ви не поспішаючи, як вчора у мене було запитання у феєчки, да, чи побудує вона сім'ю з певним чоловіком, і вона мені написала, що у них ця карта випала, що так, ми з ним будуємо стосунки, у нас новий круг стосунків, і ми будуємо не поспішаючи крок за кроком. Так ось сьогодні, хто будує такі стосунки, ви відчуєте результат, що так, ви будуєте поступово, але є результат. Це не про те, що всі зусилля ви пішли і злили, да? Е, хто куди. Знов кажу, це може бути в будь-якій сфері життя. Може, ви поступово вбудовуєте стосунки з подругою, з другом. До речі, не сказала, робота, бізнес також, також, тобто ви можете навіть сьогодні прийняти рішення, бо це може прийняти рішення про те, що так, я готова піти з цією людиною, стосунки, або я готов розвивати цю справу, або це хобі. Я розумію, що мені на це потребується багато часу, бо це пентаклі, але я готовий поступово це робити. Це про те, що ви розумієте, що у цього квантового стрибка не буде, і ви підписуєтесь на те, що вода камінь точить. Тож, я всім вам бажаю все ж таки кожному сьогодні відчути і в, ден, в грошовому еквіваленті, скажімо так, відгук від тієї справи, яку ви робите професійно і майстерно, у кого вона є. Ну, а тим, хто сьогодні таки побачить результати від того, що він щось вибудовує, це теж дуже приємно, бо це дуже потрібно для нашого розуму. Да, це якісь дії з амулетами. Якщо немає результату, то розум починає казати, так а що, а де? Да? Ти заплатив кошти, а де результат, а де якісь певні е, да, моменти, на які я можу спертися. Пам'ятайте про це. То у тих, хто сьогодні побачить результат, мозок буде задоволений. Но той, хто прийме рішення щось будувати поступово в якійсь сфері життя, то хтось може так встати там на шлях е, якогось певного кар'єрного зростання, розуміючи, що так, я хочу пройти цей досвід, я хочу побажати все ж таки жити сьогодні і зараз, і надихатися кожним днем, і жити сьогодні не в очікуванні того, що коли вже я прийду до вісім пентаклів, тоді вже я, да, буду щасливим. Ні. А жити тим, що життя прекрасно кожного дня. І кожного дня можна знайти те, що буде вас наповнювати, і те, що саме робить ваше життя життям. Всім гарного, мирного, спокійного дня.